Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2013-2014 років, 28 липня 2013 рік. Київське Динамо у себе вдома у Києві на стадіоні НСК Олімпійський команда приймає Севастополь 2-0. Динамо Київ перемагає. Голи Аруна та Мбокані принесли киянам перемогу. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Київське Динамо. Стартова одинадцятка. Максим Коваль у воротах, Даніло Сільва, Євгеній Селін, Бенуа Тремулінас, Євген Хачеріді, Мігель Велозо, Джермейн Ленс, Лукман Аруна, Юнес Беланда, Андрій Ярмоленко, Дємерсі Мбокані. Ось така стартова одинадцятка київського Динамо. Севастополь, Ігор Літовко у воротах, Олександр Чижов, Євгеній Неплях, Сергій Симоненко, Артур Карноза, Саулюс Міколюнас, Маріуш Левандовський, Денис Кажанов, Вейра Роса Фарлей, Сергій Кузнєцов, Олександр Ковпак. Ось така стартова одинадцятка Севастополя. 28 314 глядача було у Києві на стадіоні НСК Олімпійський. Дердо Олександр, головний суддя даного матчу. Ну і тепер, друзі, давайте про сам футбол безпосередньо будемо говорити. Київське Динамо заволоділи кияни територіальною ініціативою з перших же секунд матчу. Кияни заволоділи м'ячем, кияни більше було на м'ячі. Але Севастополь, я вам, друзі, так хочу сказати, Севастополь команда в обороні взагалі не відсиджується. Севастополь проводить свої хороші атаки. І київському Динамо, я вам, друзі, так хочу сказати, взагалі легко не було у тому таки матчі. Хоча кияни мали територіальну ініціативу. І у київського Динамо проходили дуже-дуже хороші атаки. Дуже-дуже хороші атаки. Ось пригадується супер шанс у київського Динамо. Проходить суператака вже на третій хвилині матчу. Київське Динамо атакує по лівому флангу. Небезпечний момент. Подача до штрафного майданчика. Скид головою Ярмоленка. Удар! І не забиває, не забивають гол. Кияни врятували. Врятувався і справді Севастополь даній атаці. Супер шанс створює київське Динамо. Там, якщо я не помиляюсь, там захисник Севастополя самовіддано прям кинувся під цей удар і врятував Севастополь від пропущеного м'яча. У Ленса був непоганий удар на 9-й хвилині матчу. Знову футболісти Севастополя відбивається.
Важко було Севастополю на старті хвилині матчу. Кияни продовжують зрощувати тиск на ворота Севастополя. Ну і справді важко було гостям, важко було гостям. 14 хвилина матчу. Кияни атакують, атакують кияни. Позиційна атака вимальовується по лівому флангу. Передача Аруна. Тримає м'яч з метрів 26-27 пробиває Аруна. Удар, гол! Ось це так удар! Виходить у футболіста київського Динамо. 14 хвилина матчу, гарматніший абсолютно удар. Самісінький дальній кут, шикарний удар від Аруни. М'яч справді підкрутився у 25-го номера київського Динамо. Ну і він забиває. Забиває гол Аруна. Забиває гол Аруна. І відповідно виводить київське Динамо уперед. 25-й номер київського Динамо Аруна. Лукман Аруна. Неймовірний красень м'яч від футболіста київського Динамо. 1-0 кияни забили. А після забитого м'ячі у Севастополя пішли свої моменти. 17 хвилина матчу, Севастополь атакує. Атакує Севастополь. Вдається виграти боротьбу на лівому фланзі виграють футболісти Севастополя боротьбу, удар по воротах. І відбиваються кияни. Дуже хороша пройшла атака у Севастополя, якраз по лівому флангу. Але футболіст київського Динамо відбився у цій атаці, врятував свою команду воротар київського Динамо. Просто врятував і справді. Дуже здорово і справді. Дуже хороший момент у Севастополя був. Дуже хороший момент. Кияни відповідають своїм шансом на 22-й хвилині матчу. Непогано пройшла так по правому флангу київського Динамо. Дуже здорово працювала фланги у киян. Хороші були моменти у київського Динамо. 44-та хвилина матчу. Кияни атакують, атакують, кияни атакують, доволі, доволі таки небезпечно вони атакують. Знову по лівому флангу простріл, удар! Не виходить удар у Ленца, якщо не помиляюся. Ну, перший тайм завершиться. Перша 45 хвилинка завершується, завершиться вона перевагою киян 1-0. Якщо, друзі, взагалі брати статистику, да, першого тайму. Дивіться, володіння м'ячем 60-40, перевага киян. 6-3 удари по воротах, перевага київського Динамо 3-2 з ударами в площину, перевага була у Севастополя. 4-1 за кутовими. 4-1 за кутовими, і ось другий безпосередньо тайм. Я вам, друзі, так хочу сказати, другий тайм був доволі таки рівний. Севастополю потрібен гол. І Севастополь дуже активно цей матч команди Севастополь розпочинає.
Активний старт від гостей, хороші проходили атаки у Севастополя, але ось вона, 50-та хвилина матчу. Нібито Севастополь. Активніше цей матч, нібито команда розпочинає, але ось вона, друзі. 50-та хвилина матчу. Можливо, навіть один із ключових моментів даного матчу. Кияни атакують. Бакані, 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 що робить Бакані, обігрує футболістів Севастополя одним замахом. Виходить на ударну позицію, пробиває Бакані, забиває гол. Забиває гол Дієрсі Бакані. 2-0. Просто шикарний гол від нападника київського Динамо. Київського Динамо, да? Бакані одним замахом обіграв там трьох футболістів, обіграв одним замахом. Дієрсі Бакані показав, що буде пробивати з правої, сам зробив замах. Фантастика, просто фантастика. Ну і забиває Бакані, забиває гол Бакані, 2-0, київський Динамо подвоює свою перевагу на 50-й хвилині матчу. І це робить Бакані. Потім, в принципі, по володінню м'ячем, якщо брати сам другий тайм, то взагалі і по володінню м'ячем, і по моментах була рівновага, хоча кияни виглядали поострішими, пригадується момент на 62-й хвилині матчу, коли був хороший удар по воротах і знову вступає в гру воротар Севастополя. Ну, кияни нарощують тільки тиск на ворота суперника. Ось. Ну, хоча і Севастополя також, кажу, були свої моменти. І другий тайм був та рівний. Ще удар Ленц пригадується після кутового, і знову воротар Севастополя рятує свою команду. Севастополя були хороші моменти. Я не можу сказати, що Севастополь, що команда прям безнадійно виглядала. Я б взагалі би такого би не сказав би. Хороший футбол від Севастополя, і команда уж точно виглядала не безнадійно. Але створити якийсь, знаєте, по-справжньому все-таки гольовий момент. Ось це таки Севастополю не вдалося. Ось створити якийсь гольовий момент Севастополю все-таки не вдалося. А суддя дає фінальний свисток, в кінці кінців київське Динамо перемагає Севастополь 28 липня 2013 року з рахунком 2-0. Якщо брати, до речі, статистику, друзі, окремо другого тайма, 53-47 контроль м'яча, 8-8 удари, 4-3 удари в площину, 4-2 кутові. Ну, 4-2 кутові, ну, по ударах 8-8 і по ударах в ствір 4-3. Перевага київського Динамо. Якщо, друзі, до речі, брати статистику підсумкову, по ударах 14-11, перевага київського Динамо, удари в площину 6-6. Володіння м'ячем складає 56% у київського Динамо, 44% у Севастополя. І 8-3 кутові. Тобто, да, кияни Справді більше м'ячем володіли, і все-таки моментів та побільше було у киян. Але Севастополь, я вам хочу, друзі, так сказати, команда уж точно виглядала не безнадійно, і вони гідний бій дали киянам. Гідний бій від Севастополя, але київське Динамо, на мою думку, перемагає по ділу. Перемагає все-таки по ділу, все-таки кияни, я вважаю, на перемогу в тому матчі, де й награли. Браво, Севастополь! Браво, київське Динамо! Пригадали ми, друзі, даний поєдинок, 28 липня, 13 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Севастополь, 2-0, київське Динамо перемагає. Я вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе, найголовне, друзі, будьте щасливі. Всім до нових зустрічей, друзі, будьте щасливі, всім до нових зустрічей. Всім до побачення.